All the way, oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Шановні друзі, вітаємо вас з Новим роком. Це вже конячка пристрибала, прицокала. Бажаємо вам успіхів, щоб ви були щасливі, здорові, багаті, щоб на Україні настало дійсно якесь порозуміння, щоб наші діти і онуки зростали, щоб все було дуже гарно. Я хочу сказати, що програму у виставі «Дорога» прозвучали вірші Григорія Сокола, Олександра Ірванця, Івана Потія. Сценарій «Дороги» складали самі поетархівці з власних творів. Ролі виконували бізнесмен Іван Мельников, студентка Марія Лінник, бармен Максим Горбачук, дівчина Анастасія Медвідь, музикант Глеб Смиков, поет Роман Сагайчук, мандрівниця Дарина Калашнікова, юні шанувальниці Мілена Яремчук і Галина Мартинюк, француз Микола Карнаухов-Конарчук, англієць Віктор Шупер, співачка Зоряна Олексійчук, флейтистка Юлія Костюкевич, заробітчани Юрій Матвійчук і Микола Нечай, викладач Володимир Савчук, гурт «Музика мрій», керівник Олександр Кондратенко. Автор проєкту, художній керівник НЛО «Поетарх» Тетяна Горбукова.